Сьогодні ділюся дуже класним рецептом, з яким зі мною, в свою чергу, поділився Олександр. Суперовий получається кінцевий продукт. Попробуйте, робиться дуже просто. Єдине, що нам треба, от зараз де виноград, і нам треба взяти з солодких сортів виноград. Бажано брати білий виноград. Ну, в мене тут є і такий, і такий. Тобто, але він солодкий, дуже класний. Що ми робимо? Беремо просто виноград і відділяємо ягоди від стебла. Оте стебло ми залишаємо, тому що воно гірчить. А сам виноград і ті зелені можна теж забрати, залишити. От є такі зелені. А от такий спілий ми відриваємо, нічого не робимо. Просто так акуратно складуємо в якусь ємкість. І ми в ємкість наповняємо 1/3 до половини навіть можна. Зараз я це зроблю, і ми продовжимо. І от дивіться, перший етап закінчений. Ягоду я позбирав. Отак ми її просто в такому варіанті ми її і залишаємо. Тобто тут не треба ні перебивати, ні м'яти. Оті всі стебла ми залишаємо. На такий об'єм мені пішло два ящички. Тобто в будь-який об'єм ми засипаємо половину. Старайтеся. Половину можна і трошки менше, в принципі, але половина буде дуже класно. Цей виноград, він не закінчить свою допомогу в нашому ділі іменно на тому етапі. Ми ще після цього його ще використаємо для браги, і ми ще з нього зробимо коньячний спирт. Зараз ми заливаємо оцей виноград. Я заливаю 43 градуси. Ми заливаємо до повного і залишаємо на ніч або на одну добу. От я так, коли воно заливається, воно ще там перемішується собі. Потім ви вже в ніякому разі того не рухайте. Воно собі нехай буде, воно собі настоїть. Ягода віддасть своє. В ягоді ще буде багато алкоголю. І ми потім з неї будемо далі з нею працювати. Трошки порозливав я тут то все, але ну так завжди буває при той. Повний заливаємо, стараємося заповнити повний куб.
Ось така ситуація. Тепер накриваємо кришкою і залишаємо на одну добу. Після цього, як пройде доба, я відкрию і ще покажу, що ми маємо додати для того, щоб вже получився дуже класний кінцевий продукт. Продовжуємо. І ось пройшла одна доба. Дивіться, який вже варіант. Дуже класний такий, та якби вже запах. Дивіться, того, що спливає, ви просто зберете і десь помістите в мусор. Тобто, то, що все, що всплило, воно нам не потрібне. Тобто тут листочки всякі там, тіво. Так, то ми взяли. Тепер дивіться далі. Тепер до того ми додаємо, от є такий ванілін 2 грами. Такі пачечки. На такий заміс ми додаємо 4 таких пачечки. Що ми робимо? Беремо кружку якусь або ємкість, стакан, неважно. І в цей стакан ми просто додаємо оцей ванілін. Додаємо. Ми можемо і прямо сюди сипати, але нам так буде більш, воно так якби дійде до того моменту. Тобто ми то зараз перемішаємо. Спочатку додамо 4 упаковочки. Тобто 8 грам йде на такий заміс. Це обов'язково зробіть, тому що ванілін, він тут дуже класно підсилює отакий, так якби, смак нашого продукту. 4 пачечки більше не треба, але менше теж. І тепер дивіться, бачите, ми це все перемішуємо. Воно так більш класно розподіляється потім по нашому. От просто ми так перемішали. І отаким методом ми розливаємо.
Ще раз можемо так прополоскати. Там, я думаю, що видно все, так? Так, то ми зробили. Тепер дивіться, додаємо на такий заміс дві палички кориці. Кориця є в будь-якому магазині, можете собі її взяти. Можна ломати, можна не ломати. Ну, я давайте так поставлю, щоб не ломати. І дві зірочки бадьяну обов'язково. І тепер ми ще можемо, от коли ми вже все додали, ми можемо трошечки, трішечки буквально, це все перемішати. Дивіться, який виноград став. Він такий став плотний дуже. Він зразу такий набирає такий, так якби, варіант. Він так якби підмерзає там. Це наповнення алкоголю. Алкоголь працює іменно в своєму режимі. Він витягує ту всю ароматику. От я ще раз от перемішую і вже більше до того не буду повертатися. Закрию зараз кришкою герметично і залишу на 3 неділі. Потім пройде 3 неділі, ми відкриємо і я вам покажу, що з того всього вийшло. Ми напій злиємо. Він вже, бачите, так трошки піддав кольору. А запах вже, от буквально за одну добу такий класний запах. Після цього ми фільтруємо, тому що я це відео буквально сьогодні розміщу на Тіктоці і на Ютубі, так, щоб ви могли робити, поки виноград зараз є в повному соці, тобто виноград зараз якраз має ту кондицію, що треба. Бачите, ще тут попадаються такі в нас листочки, які ми забираємо. Робите, ви просто переконаєтеся, наскільки класний кінцевий продукт виходить. І все дуже просто. Тобто вам не треба переробляти цей виноград. Ви просто його обірвали, ягоду саму закинули, додали ванілін, додали корицю, додали бадьян. І от весь рецепт. Просто ефективно і в домашніх умовах, якщо ви будете мати, якщо ви маєте свій виноград або сусід має виноград, от попробуйте, постарайтеся використати цей виноград Просто щоб він не зав'яв на лозі прямо. Переробіть його, переробіть, тому що можете ті люди, які живуть в місті, можете піти на базар, купити собі винограду. Трошки у вас буде дорожче то все получатися, але цей напій того варта. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.